Любі слухачі, це відео є частиною роману, що публікується з продовженням. Щоб не втратити наступні фрагменти, прошу підписатися на канал. Також я очікую на ваші коментарі та вподобайки. Переночував Таріс у будці, а на ранок вирішив іти звідси. Настав час рухатися далі. Але перед тим, як піти, хотів подарувати собі маленьку радість. Він бажав знову побачити ту дівчину, що поділилася з ним водою, Еліну. Чомусь він достеменно знав, що сьогодні вона буде тут, у парку, хоча передбачення ніколи не було його сильною стороною. Обличчя свербіло, шкіра на щоках і підборідді стала шорсткою від щетини. Вдома з'явитися в подібному вигляді перед дівчиною Таріс ніколи б собі не дозволив. Але тут у нього не було більше ані порошку для видалення волосся, ані мильного кореня, ані зубних гранул. Та й ставляться у цьому світі до недоглянутих облич зовсім не так, як на Таріоні. Бородаті чоловіки тут нікого не дивують і зустрічаються на кожному кроці. Ентар хлюпнув водою в лице і на цьому ранкові процедури порахував закінченими, накинув на плече мішок і вирушив назустріч своїй радості. Так, вона була тут. На тому ж самому місці сиділа біля розкладного столика і малювала маленьку дівчинку, гарну, як лялька. Дівчинка крутилася на колінах у матері, виридувала, намагалася зістрибнути і втекти, а під пальцями Еліни народжувався портрет спокійної дитини, яка здивовано розглядає яскравого метелика. Побачивши Таріса, дівчина розквітла радісною посмішкою і помахала різнокольоровою долонькою. «Привіт, Тарісе!» А потім хитнула головою у бік картини, виставленої на високому кам'яному бордюрі, що майже з усіх боків охоплював майданчик. «Дивись-но, як тобі володар ельфів?» Таріс приклав руку до грудей і вклонився, вітаючи її як високорідну Ентару. Аліна тим часом продовжувала: «Я скоро закінчу, почекаєш трохи?» «Так». Портрет був зовсім не таким, як малювали у його світі. Він був не настільки ретельно прописаний і, на перший погляд, видавався не дуже вмілим. Але це було лише швидкоплинне враження. При більшій увазі прийшло розуміння, що людина на полотні виглядає живою.
На Таріоні так не вміли. Тарісу дуже сподобався портрет. Особливо йому імпонував рішучий вираз обличчя на власному зображенні. Також Еліна дуже докладно прописала таріонський костюм. Мабуть, він справив на неї незабутнє враження. Але однієї деталі вона на ньому аж ніяк бачити не могла. На голові намальованого Таріса був тар, до того ж активований. Як? Яким чином? Звідки дізналася? Дістала з його пам'яті? Та ні, не лізла вона до нього. Він неодмінно відчув би стороннє проникнення. Тоді звідки? Добре, правильний, похвалив він картину і додав. Не можу купувати, грошей немає. Зовсім. То він вирішив, що вона зробила це заради грошей? Сфотографувала, написала портрет, не здобувши згоди, а тепер полізе з ножем до горла, щоб купив? Хм. Еліна припинила роботу та уважно подивилася на Таріса. Знаєш, я взагалі не сподівалася побачити тебе ще раз, а картину намалювала, тому що мені сподобався твій образ. Та що ж це таке? Чому між ними щоразу виникає незручність? Я чекатиму, потім поговоримо, постановив Ентар і попрямував до сусідньої лави. Тепер Ліна малювала фон, який не потребував великої уваги. Тож і поглядала вона не на свою примхливу модель, а на Таріса. Сьогодні він ані трохи не був схожий на ельфа. На ньому були брендові американські джинси та старенька майка захисника природи. Ідеальна гладкість обличчя перетворилася на кількаденну неголеність, що, втім, їй теж подобалось, і хвіст на потилиці йому пасував. Ліна взяла з етюдника балончик і обризкала готову роботу лаком. В цей момент її схопили за плечі. «Ага, попалася!» Дівчина заверещала і схопилася на ноги. «Вітька, налякав! Хто так робить?» Якби чоловік з поголеною налисо головою, що підкрадався до Еліни ззаду, не посміхався, якби він не демонстрував усім промовистий знак мовчання, або у нього в руках було хоч щось здатне завдати шкоди, Таріс завалив би його, не замислюючись. Варто було б йому лише торкнутися дівчини. Але навколо всі бачили цю сцену, і нікого вона не стурбувала. А опісля взагалі реготали всі. І жінка з дівчинкою, і інші художники, що сиділи поруч, та й мимоволі сам Таріс.
Та, виявляється, дійство ще не скінчилося. Лисий впав перед дівчиною на коліна і заволав. О, акрил моєї душі, пастель мого серця, пробач недолугого борга за невдалий жарт. Еліна розсміялася і, звичайно, одразу ж пробачила. Тільки буркнула, але зовсім не сердито. Та ну тебе, як маленький. Не могла вона по-справжньому розгніватися на Вітьку. Поки замовниця розраховувалася з Еліною, Борг розглядав картини. О, я пам'ятаю цю штукенцію, раптово сказав він, вказуючи на тар. У третьому, здається, класі ти була сніговою королевою, і дідусь зробив тобі таку корону. Ага, тоді ще камінчика відповідного знайти не могли довго, пам'ятаєш? Точно, а бабця Варя спорола найбільший страз із турецької кофти і сказала, дитині потрібніше. Ось усе і з'ясувалося. Тепер і розмова не потрібна. Вони родичі. А тар зовсім не тар, а їхній спільний дитячий спогад. Тут Вітько побачив Таріса. О, а це модель? Так. Еліна підійшла ближче. Знайомтеся, це Таріс. Ми зустрілися минулої суботи, але майже не поговорили, я лише сфотографувала його. А потім чотири дні писала портрет і тепер, здається, знаю про нього все. От така собі сила мистецтва. А це Віктор, мій ріднесенький троюрідний братчик. Ступінь спорідненості Еліни та Віктора залишилася Тарісові незрозумілою, але він із задоволенням потиснув долоню Борга. Ох, як же йому подобається тутешній спосіб знайомитися. Відразу знаєш, хто перед тобою і чого чекати. Віктор був надійним. Пообідаємо у Макдональдсі? Спитав Віктор. Сьогодні я пригощаю. Відзначаємо перемогу боргів над орками. Таріс більше не утримував руки Віктора, тому й не зрозумів ніц, окрім того, що борги перемогли. Чомусь Еліну він сприймав набагато легше. Йому теж здавалося, ніби він знає її все життя. Ми збиралися пообідати з Тарісом, я його вже запросила, промовила вона. Таріс здивовано зиркнув на неї. Коли це вона його запросила? Але нічого не сказав. Здається, тут така традиція – ділитися їжею з новими знайомими. Звичайно, ми не проти, от тільки я ж піти не можу. Вона хитнула головою у бік виставлених картин.
Гадаю, цьому неважко зарадити, підвів межу переможець орків. Доведеться нагодувати тебе прямо на робочому місці. Ходімо, Тарісе, допоможеш мені донести замовлення. Заодне і вмиємося. Він глянув на свої широкі долоні, які справді не відрізнялися чистотою, і зітхнув. Після нашестя орків стільки бруду лишається. Віктор покликав Таріса не просто так. Хлопця поряд з Еліною він бачив уперше. Подумати лишень, дівці двадцять п'ятий рік, а вона ще досі не цілована. А тут хлопець. Та ще й такий харизматичний. Але все ж довіряти будь-кому свою рідну троюрідну сестрицю Віктор не збирався, тому і вирішив познайомитися ближче. «Ти звідки, Тарісе?» – почав він. «Далеко, дуже. Таріон». «Ого, місто таке чи що? А де? Ізраїль, Італія?» Дивиться здивовано, не розуміє. «А довго збираєшся тут бути?» Таріс знизав плечима, і розмова сама по собі вичерпалася. Ну, гаразд. Лінка все ж таки розумна дівчина, не буде будь на кого кидатися. Та й ми на ликом шиті розберемося, що ти за птиця, Таріс із Таріону. У чоловічому туалеті в Макдональдсі відвідувачів не було. Це з жіночого хвіст аж на вулицю. Таріс завмер на порозі, оглядаючи приміщення. Чорний мармур на стінах, білі умивальні, для кожного відвідувача окрема кабінка, і їх сюди пустили безплатно? А як цим користуватися? Ну, умивальні це ясно. Але де ж вода? Вікторе, Таріс розгублено торкнув спутника за плече. Як? Де вода? Так, мабуть, і справді твій Таріон далеко, промуготів той собі підніс. Але пояснив усе, навіть туалетний папір і рідке мило показав. Вони прийшли на арт-майданчик утрьох. Дві жінки, американки, не молоді, але підтягнуті, яскраво вбрані, розкуті. Туристки. З ними чоловік, перекладач, напевно. Гарний, відкрите обличчя, уважний погляд, молодший за своїх супутниць. Вони довго фотографувалися, роблячи селфі на тлі Дніпра, цікавилися виставленими картинами. Обійшли по колу весь вернісаж, починаючи з володаря ельфів, а потім знову повернулися до Ліни. Запитали, чи вона автор і як називається картина. Прийшли у захват від назви і сказали, що дуже люблять Толкіна.
Самодіяльні художники за свої картини багато не просять, але й віддавати портрет задарма Ліні не хотілося. Менше, ніж за сотню, не віддам, вирішила вона. Але не встигла назвати свою ціну. Чоловік сам запропонував двісті доларів. Поки вона пакувала полотно, він попросив у неї візитку, а натомість простяг свою, заявивши, що не проти подружитися на Фейсбуці. Потім вручив куплену картину одній з американок і пішов разом із ними геть. Передчуваючи, як повідомить Тарісу про такий вдалий заробіток, Ліна кинула оком на залишену покупцем картку і мало не підскочила на місці. Ова! Не кожен день у тебе купують картини місцеві олігархи. На візитівці значився Іванчук Павло Васильович, власник розташованого неподалік торгівельно-розважального центру, а також багатьох інших заводів, газет, пароходів. З кожною хвилиною, що тривало знайомство з Віктором, Таріс усе більше переконувався у правильності свого першого враження. Новий знайомий не виявив жодних негативних емоцій, коли зрозумів, що Таріс погано орієнтується в цьому світі, не вміє користуватися сантехнікою, не знає, яку їжу вибрати в ресторані, і до того ж не має жодної копійки, аби заплатити. Ані тіні засудження, ані сліду зарозумілості. Хоча Таріс явно програвав у його очах по всіх пунктах. Віктор сам вибрав їжу та напої. Для оплати простягнув не грошові папірці, а кольоровий прямокутник. Так ось вона яка картка. Навантажив Таріса теплими пакетами, сам загріб руками три великі закриті стакани і сказав: «Пішли, Ліна, певно, вже втомилася чекати». Так, мабуть, варто було поспішити, але все ж Таріс наважився затримати Віктора. Навряд чи найближчим часом він зустріне іншу людину, в якої можна буде запитати те, що так турбувало його. Поклавши пакети на порожній стіл біля будівлі ресторану, Таріс дістав пластинку, знайдену в помешканні Жеки та Катюхи, і простягнув супутнику. «Вікторе, скажи, що це?»
Опа! Склянки вмить опинилися на столі, а порожня конвалюта в руках того, хто називав себе боргом. Звідки це у тебе? Жінка дала чай. Отруєння. Сильно. Прокинувся, знайшов ось це. Вона тебе пограбувала? Так. Таріс вирішив не вдаватися до подробиць і не казати, що, на його думку, нічого надто цінного Катюха у нього не вкрала. Це клофелін, ліки, що сильно знижують тиск, відповів нарешті Віктор. Вбити тебе вона, напевно, не хотіла, тільки відключити, інакше б ти не прокинувся. Доза, скоріш за все, була невелика. Мені доводилося реанімувати хлопців, що трапилися клофелінщицям. Не всім пощастило, як тобі. Дивний хлопець уважно слухав Віктора, міцно вчепившися пальцями в його передпліччя, хоча переляканим не виглядав. Ментам заявлятимеш? Ментам? Ось тепер Таріс, схоже, злякався. І раптом до Вітьки дійшло. Агов, хлопче, а ти часом не нелегал? Як це? Такого слова Таріс не знав. Ну, документи у тебе є? Паспорт, віза, дозвіл на проживання? Ні. Віктор вивільнив руку, знову взяв стакани та кивнув на пакети. Бери і ходім. Лінка чекає. Вони йшли алеєю і думали кожен про своє. Віктор про те, що він, ймовірно, буде останнім, хто побіжить здавати Таріса в поліцію. Адже його дружина Оля вже другий рік сидить, наче прив'язана у величезному домі в Чикаго, і не спілкується ні з ким, окрім старенької бабусі, за якою доглядає. Саме тому, що в США перебуває нелегально і боїться, що її депортують раніше, ніж вона заробить суму, необхідну для купівлі квартиру. Таріс же задавався питанням, а чи правильно він зрозумів? Віктор справді вміє оживляти померлих? Із тих спогадів, що Таріс встиг побачити в його голові, виходило, що так. Чого так довго? Запитала Ліна. Велика черга? Та ні, Віктор з усмішкою кивнув на Таріса. Ми як воду гарячу побачили, так там жити ледь не залишилися. Беззлобне кепкування Таріса не чіпляло. Він уже зрозумів, що Вітька готовий жартувати весь час і над усім підряд.
Обід виявився надзвичайно смачним і дуже майстерно приготованим. Вони утрьох сиділи на лавці, їли бігмаки і картоплю фрі, отакі дивні назви, запиваючи це все колючим і дуже холодним напоєм із бульбашками і смаком того чудового фрукта, який Таріс спробував у перший день. Куди і як йому рухатися далі, Таріс не знав, та й не думав про це. Зараз він просто насолоджувався їжею та компанією. Слухав розповідь Віктора про витівки його маленької донечки, радів разом з Еліною, що на володаря ельфів так швидко знайшовся покупець. Після обіду Віктор попрощався. «Мені сьогодні в ніч виходити», – сказав він, – «хочу подрімати перед зміною». Таріс та Еліна залишилися сам на сам на лаві під розлогим деревом. Мабуть, і йому треба було йти, але він все зволікав, роздивлявся її, намагаючись закріпити в пам'яті образ цієї дівчини з душею чистою, як вода кришталевого моря. Вона ж уся як на долоні. Ось зараз дуже хоче сказати щось, запропонувати дещо, але не наважується. Дуже хоче, щоб Таріс погодився, але боїться образити? Не знає, як сформулювати думку, щоб не зачепити. О, зорі небесні, яка інтрига! Здається, ще ніколи в житті Таріс не був настільки зацікавлений. І він трохи підштовхнув її. Не сильно, ледь-ледь, щоб залишити можливість відступити, якщо вона передумає. Та вона наважилась. Тарісе, Еліна сама взяла його за руку, послухай, сьогодні ми з тобою добре заробили. За картину багато заплатили. Я художник, ти модель. Модель завжди отримує свою частку. Ось, візьми. Вона простягнула йому грошовий папірець, новенький, не зім'ятий, той самий, що заплатила за портрет мати непосидючої дівчинки. А в очах прохання. Візьми, будь ласка, не відмовляйся, я ж знаю, що тобі це необхідно. Я візьму, сказав він, одним словом вирішуючи всі її етичні проблеми. Сховав гроші в кишеню, а потім узяв її руку і підніс до губ. Ну хто ж не знає, як чоловіки цілують руки жінкам? От тільки те, що зробив Таріс, дещо відрізнялося від загальноприйнятої норми.
Утримуючи дівочу кисть долонею догори, він прикрив її своєю рукою так, ніби хотів сховати від чужого погляду, і поцілував лише кінчики пальців. Дивно? Ні, бо цей жест був знайомий Еліні з дитинства. Аж поки бабуся була жива, дідусь щодня дякував їй саме таким чином. Ліна вважала такий поцілунок східною традицією, адже бабуся з дідом познайомилися у Ташкенті. Звідтам, як дівчина вважала, і було завезено цей звичай. А ще дід, фантазер і вигадник, сказав колись Лінці, що так дякують жінкам у тому чарівному світі, де йому пощастило народитися і де він був справжнісіньким принцем, то вона йому не повірила. Подяку Еліна сприйняла як належне і думала, що на цьому тема вичерпана. Коли раптом почула: «Але ти теж не відмовляйся, прийми мій дарунок». Таріс простягнув їй свій останній золотий діол. Вочевидь, золото все ж таки мало тут якусь цінність, бо багато людей носили прикраси з нього. Золоті сережки, нехай невеликі і занадто скромні, як на погляд Таріса, зустрічалися у жінок часто. І обручки, найчастіше у вигляді простого обідка, носили і жінки, і чоловіки. Ось і в Еліни були крихітні сережки, а у Віктора тоненька обручка із золота. Дівчина взяла монету і довго дивилася на неї, здивовано відкривши рота. Перевернула і продовжувала розглядати з не меншою увагою. Що не так? Насторожився Таріс. А коли вона підняла на нього погляд, його обдало такою хвилею змішаних почуттів, що закрутилася голова. Шалена, відчайдушна радість і стискаючий серце жах, невгамовна цікавість і сильне, майже на межі істерики хвилювання. Все це змішалося в її свідомості у неймовірний хаос і крутилося, крутилося, поки не перетворилося на цілковиту розгубленість. «Тарісе», – пошепки запитала вона, несподівано втративши голос, – «ти підеш зі мною до мене у гості?» Звісно, Таріс погодився. Весь час, поки вони складали картини, йшли парком і їхали на автобусі, він відчував її хвилювання і думав.
У жодної жінки в обох відомих йому світах він не викликав подібних почуттів, та ще й настільки раптово. Те, що почуття стосуються саме його, а не золотого діола, Таріс зрозумів. Не стане дівчина, яка щойно добровільно віддала свій денний заробіток, так сильно хвилюватися через гроші. Віддаючи грошовий папірець, вона відчувала збентеження і задоволення від чоловічої подяки, а ще від того, що змогла полегшити йому життя. Кликати до себе його вона не збиралася. Хоча Таріс і сподобався їй. Все змінилося, коли до її рук потрапив діол. Може, справа у самому металі? Можливо, золото тут має сакральне значення? Може, Таріс, сам того не відаючи, вчинив якесь ритуальне дійство? І якщо так, то яке? Шлюбний обряд, нехай йому грець. А чого б інакше жінці кликати чоловіка до себе? Це питання потрібно було з'ясувати якнайшвидше. І заради цього Таріс готовий був не лише пожертвувати залишком світового дня, але й вирушити з Еліною до неї додому. Далі буде. Друзі, хто не встиг, запрошую підписатися на канал. Так ви не загубите продовження книги. Дякую усім, хто підтримав мене підпискою, вподобайками та коментарями. Прошу також допомогти мені розповсюдити це відео і поділитися ним з вашими друзями. Текстову версію книги можна знайти на літературній платформі Букнет за посиланням, що наведено під відео. До зустрічі! Ваша Єва Ромік.